Ну, тут же не видно, що це рама? Чи видно? Оп, видно. Красива рама. Красива, але вона тріснула отут. Отут. Вона тріснула там, де закінчується дропер. Ну, або підсиділ, якби тут закінчився. До речі, якби тут був карбоновий підсиділ, вона б тут не тріснула, бо карбоновий підсиділ, він би так само флексив, як рама, ну, бо він же ж карбоновий. Але у нас тут стоїть алюмінієвий дропер, він закінчується тут. Китайці тут не зробили жодних посилень, і в результаті воно тут тріснуло. І нам треба тепер зачистити ось це місце і заклеїти його. Як ми будемо зачищати це місце? Так, ми такі стаємо. Зручно дуже дропер, ми можемо впертися. На якій висоті? Ну, о, можемо на такій. О, дуже зручно. А тепер починаємо зачищати.
Як ощущения?
У мене отлічні.